Продовжуємо спілкуватися із нашими гостями. Наразі приєднатися до розмови вже готова виконавча директорка Українського ветеранського фонду Наталія Калмикова. Пані Наталю, якщо ви мене чуєте, то слава Україні! Я вас вітаю в нашому ефірі.
Героям слава, вітаю!
Пані Наталія, як пройшов у вас День Незалежності?
Він у нас був дуже робочий, адже ми, власне, перед Днем Незалежності 22 числа оголосили про те, що фонд вже починає з 5 вересня приймати заявки на фінансування ветеранського бізнесу. Тому, звичайно, нам важливо добре зробити свою роботу, тому з поваги до захисників, з поваги до їхніх родин ми продовжували наполегливо працювати так дуже плотно, я б навіть сказала, навіть в День Незалежності.
Так, ми з вами обов'язково трошки згодом поговоримо саме про те, як потрібно подавати заявки, хто має право подавати заявки, за яких умов і так далі. На початку хотілося б трохи детальніше дізнатися саме про Український ветеранський фонд. Що це є, як організовано, ким організовано, коли і задля якої мети?
Ну, насправді, це дійсно нам зараз, ми часто розповідаємо, хто ми є, тому що ми нова організація.
Угу.
Документи про реєстрацію ми отримали 2 лютого цього року, і вже 24-го, коли почалось повномасштабне вторгнення, нас було троє, я, одна з моїх заступниць і головний бухгалтер, і ми збирали команду і будували процеси, і вже здійснювали діяльність в інтересах нашої цільової аудиторії вже під час повномасштабної агресії. Створено Український ветеранський фонд Міністерством у справах ветеранів. Це була ідея діючої команди, яку підтримав Кабінет міністрів ще минулого року. І, власне, основна наша задача – це фінансування ветеранських ініціатив, від ветеранських підприємництв і громадські організації, які працюють і створюють певні проекти для ветеранів та їхніх родин.
Угу, так, скажіть, будь ласка, от ви зібралися і у лютому місяці зрозуміли, що ви будете робити таку корисну справу. І що змінилося з 24 лютого?
Насправді, що змінилося в цілому, чи що змінилося для нас, як для організації?
Для вас, як для організації.
Ну, однозначно, коли створювався фонд, коли я подавала документи на конкурс на посаду виконавчого директора, ситуація була одна.
Реальність була одна. Ми розуміли, скільки в нас є людей, які мають статус учасника бойових дій. Це було там під півмільйона осіб. Ми розуміли, що в кожного і в кожної з цієї когорти є родина, і також є когорта родин загиблих захисників. Тобто це от ті категорії, з якими ми, як і Міністерство у справах ветеранів, якому ми підпорядковані, задля них ми працюємо. Нова реальність, вона сталася і сподівано з одного боку, з іншого боку несподівано, що саме в цей день. І станом на сьогодні, за оцінками, ну не те, щоб за оцінками, за словами пана Олексія Резнікова, сектор безпеки і оборони нараховує понад мільйон осіб. Тобто ми розуміємо, що це майже всі люди, які потім стануть учасниками бойових дій. Більшість тих, хто був ветераном до 24 лютого, повернулись знов в армію, знов стали до зброї. Частина лишилась, продовжує працювати, або, ну, якщо там були причини зі здоров'ям, то вона залишилась, не пішли на службу. Але ми розуміємо, що кількість людей, якими ми опікуватимемось, вона зросла одразу на порядок. Тобто, якщо там було умовно мільйон, там 1,5 мільйони, то зараз це буде понад 5 мільйонів, враховуючи родини, враховуючи родин загиблих. І для нас, ну, звичайно, це великий виклик створювати організацію під час повномасштабної агресії, під час того, що люди евакуйовані, ніхто не може ходити ні в офіс, комунікація ускладнена. Але, ну, потрошки ми все-таки створили такий кістяк організації, і вже з початку червня ми почали першу програму для ветеранів і їхніх родин. Да? Це була програма з мікрофінансування. Вона була здизайнована в рамках діючого законодавства, того, що ми могли робити з урахуванням змін законодавчих, які потягнув за собою режим воєнного стану. Тому в нас станом на зараз подаватися на це мікрофінансування, яке невеличке, до 20 тисяч гривень, можуть люди, які мають статус УБД або рідні, які є ФОПами і які є внутрішньо переміщеними особами. Але там історія така, що ми створили систему, в якій не треба, це не конкурсна історія. Тобто ти подаєш комплект документів, якщо вони коректні, протягом 10 днів від моменту подачі документів людина отримує відшкодування на свій рахунок. Це хороший такий інструмент швидко підтримати ті ветеранські бізнеси або бізнеси родин ветеранів, які продовжили працювати, які були переміщені в інші регіони. Я сподіваюся, що вже наступного тижня ми в рамках цієї програми, оскільки вона діятиме в будь-якому разі до кінця завершення режиму воєнного стану, зможемо, отримаємо вже право фінансувати не тільки внутрішньо А усіх людей, які мають статус УБД, УБД+, я би сказала так, і які є ФОПами.
Угу. Угу.
І друга програма, яку ми запустили трошки пізніше, це лінія кризової підтримки. Ми розуміємо, що кожному з нас зараз в умовах гострого стресу, який був в лютому, який вже став хронічним стресом з якимись піками через новини, через події в особистому там житті з близькими, тому що, знов-таки, ми разом з агенцією «Рейтинг» провели опитування національне, і 54% з опитаних вказали, що з їх ближнього кола хтось зараз на фронті. Тобто ми розуміємо, що кількість людей, які стали більш дотичними до війни, вона зросла знов-таки критично порівняно з тими, хто був в цьому процесі і розумів, що в нас триває війна ще до лютого 22-го року. Тому ми створили цю гарячу лінію, це кризова підтримка, туди можна зателефонувати, і наші фахівці, які мають певний, ну, вони це фахівці з великим досвідом роботи, які, крім цього, ми провели спеціальне донавчання саме з кризової підтримки. І, власне, ви телефонуєте, ми тут, щоб вислухати, щоб підтримати, щоб допомогти.
Угу.
Якщо у вас будуть питання якісь, які не стосуються, власне, такої психологічної підтримки, наші фахівці мають теж список, перелік, а куди порекомендувати вам звернутися.
Ви говорили, що починали фактично втрьох працювати над цим проєктом. А зараз наразі яка кількість у вашій команді працює над допомогою?
33 особи в нас.
Скільки?
33.
33. Дуже красива цифра насправді, 33.
33 людини в нас, да. Сподіваюсь, так. Ну, ми будемо змушені ще добирати людей, оскільки зараз з розширенням програми, які ми будемо впроваджувати, операційних таких речей буде багато. В нас дуже багато комунікацій з заявниками. Ми перетелефоновуємо, підказуємо їм, як зробити, щоб документи були коректні тощо. Тобто, тому що нам важливо, щоб людина отримала такі від держави. Я хочу зауважити, що кошти, які ми надаємо, це бюджетні кошти.
Фінансується державою безпосередньо, так?
Тобто, так, це фінансується державою, і це важливо, тому що, на мій погляд, ми багато, не те, що винні, а мусимо зробити для тих людей, які дозволяють нам кожного дня просинатися там в своєму ліжку, а і в такій достатній безпеці, скажімо так. Тому ми намагаємося зробити все, щоб люди, які до нас подалися, таки отримали це фінансування. Ми їм підказуємо, якщо документи не коректні, кажемо, а де взяти, в яких інстанціях, в яких інституціях взяти коректні документи, як вони мають виглядати тощо.
От я дивлюся інформацію, да, от саме проєкт, який стартує буквально за декілька тижнів, з 5 вересня по 5 жовтня, тобто місяць буде тривати, да, прийом документів.
Прийом.
Відшкодування становить від 500 тисяч до мільйона гривень. Які це можуть бути бізнеси? Чи тут немає абсолютно ніякого конкретного уточнення?
Я уточню одразу, що от в цій програмі це вже буде не відшкодування, а навпаки на розвиток.
На розвиток. Ну, да.
І це буде конкурсна історія. Тобто, якщо наша програма мікрофінансування, вона без конкурсів, то тут людина, подаючись на це фінансування, повинна довести, показати свої спроможності.
Оце вже конкурс.
Тобто, ну, це діючі вже декілька там років бізнес, який показує, що ось ми росли, ось ми розвивались, ось є персонал, який виконувати роботу, певні там виробничі потужності. І ми хочемо ще доростити, створити додаткові робочі місця тощо. А преференції, ну, в нас наша категорія – це ветерани, це родини ветеранів, родини загиблих. Тобто, якщо це дружина ветерана, і він зараз на війні, а вона сама керує підприємством, вона має всі шанси отримати це фінансування на посилення бізнесу. Я хочу зауважити, що ми дуже очікуємо, що до нас будуть подаватися підприємства, компанії, засновані ветеранами та їхніми родинами, які при цьому ще й працюють для того, щоб підтримувати Збройні сили та інші організації сектору безпеки і оборони. Тобто це була б взагалі така ідеальна історія від захисника захиснику, коли або постачає продукти харчування до армії, або постачає якісь засоби там ведення розвідки, наприклад, дрони. У нас зараз багато ветеранських ініціатив, які саме виробляють дрони. І ми чекаємо на такі ініціативи, ми готові їх підтримувати. Більш того, знов-таки, наша задача не просто видати кошти, а щоб ці кошти дали результат. Та країні потрібна жива економіка. Кожен працюючий бізнес – це сплачені податки, це робочі місця, це гроші для власників бізнесу, да, тобто це будуть люди, які можуть себе самі забезпечити, і це обіг коштів в цілому. <clears throat> Тому ми зацікавлені в тому, щоб людина отримала кошти і змогла реалізувати те, що вона хоче.
І працювало, да.
Тому в нас буде звітування, і звітування, воно насправді не для того, щоб ми там потім когось наказали або ще щось, а навпаки, для того, щоб якщо ми бачимо, що десь не йде, ми могли долучити ще експертів, менторів для цього підприємства, для цього бізнесу, для того, щоб все-таки досягти тої мети, яка буде запропонована під час подачі проекту.
Або навпаки показати приклад і варіант того, що це працює і це приносить певні результати. Тобто, фактично можна сказати, що по цій програмі Там, наприклад, релоковані підприємства і власники таких, наприклад, підприємств в форматі ВПО, вони не, якщо не дотичні до когорти ветеранів або учасників бойових дій, тут же ж без варіантів вони не мають подавати заявку.
УБД – це ключове, тому що це фінансування саме учасників бойових дій, родин учасників бойових дій і родин загиблих.
Угу.
І в цій програмі незалежно від того, релоковані чи не релоковані.
Ага, так. Дякую вам за цікаву розмову. Дякуємо за те, що пояснили. Скажіть, будь ласка, де, наприклад, для тих, хто от вперше почув і готовий подати документи з 5 вересня, де шукати інформацію, де знайти?
На сайті Українського ветеранського фонду, його дуже легко знайти в Гуглі через пошук, або на наших сторінках в Фейсбуці та на сторінках Міністерства у справах ветеранів. Там є окремий розділ конкурси і чітко така велика, велика інструкція прописана, покрокова, що готувати. Сам прийом заявок, кнопка буде активна з 5 вересня по 5 жовтня. А зараз вже можна готувати документи, збирати необхідні дані і прописувати концепт свого проєкту.
До речі, пані Наталю, все-таки не хочу з вами прощатися. І ще одне питання в мене виникло несподівано. Чи очікуєте наплив саме подачі заявок, чи, можливо, вже є відомості, якісь статистичні дані стосовно того, що є там певна кількість таких підприємств, які зараз потребують такої допомоги?
Є статистика щодо того, скільки ФОПів є серед ветеранів, наприклад. Це понад 12 тисяч. Це лише самі ветерани. Це не ті ситуації, коли власником бізнесу є батьки або діти, або дружина. Ми сподіваємось, що заявок буде багато, тому що для нас це свідчитиме про те, що люди працюють, люди хочуть працювати і є куди рухатися. Тому ми чекаємо, чим більше заявок буде, тим краще. І зараз ми там ще очікуємо певні нормативні такі зміни, які дозволять нам збільшити бюджет, який буде доступний для того, щоб ми фінансували дані проекти.
Ну, я так розумію, що все одно є якийсь певний ліміт.
Я зараз не готова говорити, тому що от прямо найближчий час, і це було оголошено головою Офісу президента під час форуму 22 числа, що фінансування в нас буде максимально розблоковане, і це буде порядки там десятки мільйонів гривень, які ми зможемо надати в вигляді такої фінансової підтримки.
Так. Дякую вам ще раз за розмову. Дякую, що долучилися до ефіру телеканалу D1. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися щойно з Наталією Калмиковою, це виконавча директорка Українського ветеранського фонду. Говорили про дуже потужну програму підтримки підприємств, які входять до когорти підприємств, якими керували ветерани або члени їх сімей. Дійсно більш детальну інформацію ви можете знайти на сайті ветеранського фонду «Варто». Саме з 5 вересня, нагадаю, що розпочнеться прийом заявок, якщо у вас є певні труднощі з вашим бізнесом, а в вашій родині є хтось, ветеран України російської війни або учасник <clears throat> бойових дій, перепрошую. Тож обов'язково, в принципі, долучайтеся і скористуйтеся цією можливістю, не прогавте. Все за підтримки держави, все цілком прозоро.
Побачимось, зустрінемось.